Вітаємо на Чорнобильській АЕС. Це об'єкт із посиленим режимом захисту. Пересування територією дозволено виключно у супроводі відповідальної особи. Служба фізичного захисту має право оглядати ваші речі. На територію суворо заборонено проносити будь-яку зброю, газові балончики, вибухонебезпечні речовини, а також алкоголь та наркотичні засоби. Увага! Без спеціального письмового дозволу заборонено фотографувати та знімати на відео інженерні споруди, паркани та засоби охорони периметра. За порушення правил передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність. Дотримуйтесь інструкцій супроводжуючого.